У суботу, 18 жовтня, на території Ужгородського скансену відбудеться унікальний культурно-мистецький захід «Жива спадщина». Презентацію найбільш цікавих і самобутніх традицій краю, скарбів нашої нематеріальної культурної спадщини проводиться підтримки облдержадміністрації Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури.
Вже вчетверте наш центр проводитиме цей культурно-мистецький захід, усвідомлюючи важливість для всіх нас збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. Бо вона є тим місточком, який допомагає нам жити в злагоді, мирі та добросусідстві. Адже нематеріальна культура – це не про минуле, а про наше майбутнє, про нашу пам'ять, цілісність нашого буття та <clears throat> нові сенси. Вона додає нам сили у цей важкий час, натхнення та також єднає зі всім світом.
Цьогоріч захід об'єднає представників 14 територіальних громад із 5 районів Закарпаття. Учасники, а це носії традицій, презентуватимуть 17 яскравих культурних практик, що побутують на їхніх територіях – ремесла, старовинні обряди, звичаї, свята, народну кухню та виконавське мистецтво. Зокрема, Хустська, Берегівська та Ясінянська громади представлять 4 елементи, які увійшли до національного реєстру, а саме ізянське лозоплетиво, гуцульська бриндзя, традиційне свято міра та сливовий леквар. Поряд будуть репрезентовані й елементи з регіонального переліку, серед яких і колочавська ріплянка та річанські гуні – елементи, що претендують на внесення до національного реєстру.
Вперше цьогоріч ми також запросили елементи місцевого значення, тобто елементи, які стали переможцями нашого обласного конкурсу «Збережемо традиції Карпат». Це ресельовані голубці селя Полянська Гута, раковецьку начинку, традиційне ремесло шумелин з села Вишково та весільний обряд латкання Великоберезнянської громади.
На головній сцені звучатимуть народні пісні та мелодії у виконанні відомих фольклорних колективів – «Лісоруб», «Хустяни», «Ліптаки», «Арніка», дитячого гурту «Родина» й інших. А старовинний обряд гуцульського весілля села Чорна Тиса відтворить фольклорний колектив «Шовкова косиця». Упродовж дня для відвідувачів діятимуть дитячий простір, майстерні традиційних ремесел, виставка продаж виробів народних майстрів, а також ярмарок крафтової продукції.
Цього року в нас буде ще одна така родзиночка. Підключиться і наш замок Ужгородський, який відкриє свій рів для міні-ярмарки. І на цій ярмарці також буде представлена крафтова аграрна продукція.
Наших закарпатських виробників. Серед таких буде бджільництво, молочна продукція, сувенірна, саме хендмейд, саме все натуральне. І тому ми надалі будемо удосконалюватися для збереження всього такого традиційного закарпатського, нашого справжнього, органічного і тому подібне.
Мета проєкту «Жива спадщина» – збереження і популяризація нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, підтримка майстрів народних художніх промислів, а також просування туристичного потенціалу регіону. До слова, для гостей краю це унікальна нагода побачити все те, чим славиться Закарпаття водночас.
Ми боремося за це, що у нас хочуть забрати, за нашу живу спадщину, за нашу культурну спадщину. Ми хочемо ще раз показати, що нам є за що боротися, і ми хочемо показати Закарпаття з усіх сторін, як з крафтової, так і з астрономічної, так і з етнічної сторони. Тому запрошуємо як санаторно-курортні заклади, всіх туристів, все наше населення ще раз захопитися Закарпаттям, побачити, наскільки воно багате на національності різні. І саме в Ужгородському скансені 18 жовтня це все буде показано для нас, для населення Закарпаття, так і для іншого населення, яке тут відпочиває і відновлюється.
Також відвідувачі зможуть оглянути виставку творів майстрів народного мистецтва краю «Мистецтво з кореня роду», яку Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури в межах відзначення свого 80-річчя представить у музеї 17 жовтня о 14:00. Що ж до живої спадщини, всіх охочих запрошують 18 жовтня з 12 до 18. Вхід на територію безкоштовний. Захід проходитиме на підтримку Збройних сил України.